Ганна Васильівна, то ви до нас приїхали з Львівщини?
Ні, я з Тернопільщини до вас, з Тернопільщини, так.
З Тернопільщини. А дізнались про нас як?
По Фейсбуку. Я вже за вами слідкую майже рік.
Ви знаєте, у нас на Фейсбуці зараз дуже багато переглядів, багато тисяч, навіть 100-тисячні перегляди.
Маєте?
І люди дізнаються, запитують, одне з одним спілкуються, діляться враженнями.
Так.
От тому і ми вас хочемо спитати, як перебування.
Так. Я теж слідкувала дуже-дуже багато. А за свою проблему я не дуже аж так хочу <laughs> озвучувати жінок, бо жінки багато і стидаються. Але я дуже, дуже рада результату. Я відважувалася багато разів, і 2 тижні тому теж побачила жінку, що говорила так, як я от зараз з вами, і після того я зразу дала мені поштовх, і я до вас задзвонила.
Угу.
І слава Богу, що недовго тримала, от на протязі 2 тижнів я до вас попала. Я дуже-дуже рада, дуже рада. І дуже, дуже вам дякую. І взагалі лікарня так, як майже п'ятизіркові готелі. Все обслуговування, сестрички, харчування. Все дуже-дуже прекрасно. У вас дуже-дуже мені сподобалося. Я колись такі у 2000 по 2008 перебувала в Італії на заробітках. І була один момент було в лікарні. Я думаю, чи ми до такого рівня дійдемо. І у вас дійсно такий рівень, як в Італії.
Дуже приємно, я вам дякую.
Так.
Да, я радий, що у вас такі враження і ви оцінили.
Так. І я себе сьогодні прекрасно почуваю після операції. Прекрасно.
І це друга доба.
Так, друга доба.
Це друга доба.
Я вже вчора після обіду, мені було нормально. А через дні то взагалі.
І ви сьогодні їдете додому, вірно?
Прекрасно. Так, сьогодні їду в першій годині, я їду додому.
От наскільки важливе от таке спілкування і показувати людям дійсно правдиві, живі відгуки.
Так. Правдиві, правдиві, живі. Хто хоче до мене, мене знають багато людей, <laughs> навіть можуть і дзвонити, і то мене знайти легко. Я всім скажу правдиву відповідь.
Ми вам щиро вдячні і дякуємо нашим глядачам, нашим підписникам, котрі слідкують за нами, коментують наші відео, лайкають їх. Ви бачите, наскільки важливо розповсюджувати інформацію, щоб люди знали, де є яка клініка і чим займається.
Так.
Ми займаємося і спеціалізуємося на лапароскопічних і ендоскопічних малоінвазивних оперативних втручаннях. От і для того ми зараз і спілкуємося, щоб донести цю інформацію і щоб люди були спокійні на вашому прикладі і бачили, наскільки це якісно і безпечно приїхати і отримати те лікування, яким ми тільки і займаємося вже впродовж 30 років і маємо громадний, ну, величезний досвід.
Так. Так.
Ще раз вам дякуємо. Легкої вам дороги додому, всього найкращого.
Добре, і вам дякую. І вам дякую. До побачення. Дуже дякую вам.
Спасибі.